Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Ось і настала весна. Потрібно вперше в цьому році покропити сад і дати підживу. Кропити буду Медяном Екстра у пропорції сімдесят міліграм на десять літрів води. На жаль, у мене немає спецтехніки, тому доводиться все робити вручну. Ретельно кроплю кожне дерево. В мене малий сад, але ця робота займає майже весь день. Працюючи в своєму саду, я відпочиваю думками. Медян Екстра призначений для боротьби з грибковими та бактеріальними захворюваннями. Я використовую його кожної весни. Ось і все, вже вечір. Я закінчив сад кропити. Завтра даю підживу. Сьогодні приїхав давати нітроамофоску підживу.
Ну що ж, садочок маленький. Зараз будемо його удобряти, давати підживу.
В склад нітроамофоски входять азот, фосфор, калій. Я даю під кожне дерево п'ятдесят-сімдесят грамів. Така піджива і таке кроплення будуть корисними для всіх плодових дерев навесні. Тепер сподіваюся на гарний урожай. Тримаємо кулачки. До наступної обробки. Не прощаємось!
Ось і все. Робота зроблена на сьогодні. Ну що ж, попрацювали, можна й поїсти. Люблю в село проїжджати, завжди можна щось смачненьке поїсти.